Після Любеча Русь раділа. Здавалося, міжусобицям кінець. Князі присягнули: «Хай кожен держить отчину свою і не підійме меча брат на брата». Але вже на шляху додому до Теребовлянського князівства VasylkoRostyslavych став жертвою підступної змови. Давид Ігорович, князь Володимирський, прагнучи захопити його землі, підступно переконав київського князя Святополка, що Василько нібито замишляє союз із Мономахом, аби відібрати Київ. Василька покликали до Києва, а потім відправили у Володимир-Волинський. Там, за наказом Давида, його схопили і жорстоко осліпили розпеченим залізом. Літопис каже: «І велика скорбота була на Русі. Зрада стала чорним тавром. Братня присяга виявилася пустим словом». Осліплення Василька зруйнувало надії на єдність і знову розпалило усобиці. Це був удар не лише по одному князю, це була рана для всієї Русі. Василько втратив зір, але не здався. Його історія тільки починається. Це наша історія. Це СагаУкраїни. Підписуйся, дивись, пам'ятай.